Всім привіт! Зараз я знаходжусь біля університету Франка, і ми будемо знімати тут нове відео. Для цього я на днях сходив на базар і купив у дитячому магазині баскетбольне кільце. У мене колись теж такий набор був. Дуже круто ходити по дитячих магазинах із іграшками. А просто забуваєш, що тобі двадцять п'ять років вже. Ну, самольотиками побачимо, що можливо, якщо ще щось є, то купимо, якщо ні, то купимо це. Щоб вдосконалити свій приз, я віддав баскетбольне кільце в надійні руки Марка. Він в дитинстві дивився передачу «Очумілі ручки», тому в нього ручки ростуть з правильного місця.
Всім привіт, мене звати Марк. Сьогодні я вам розкажу, як паяти пластик. Берете паяльник і паяєте! Насправді ми з Владом Кучеренком вирішили зняти відео, у якому хочемо показати один дієвий спосіб, який навчить людей бути толерантними і зробить наші вулиці чистішими. Для цього нам потрібне було баскетбольне кільце, але це ще півбіди. Тут та ціла конструкція, це все дуже складно, от такий от план. Це буде, мабуть, перше в світі кільце, яке буде знімати відео. Ми це запатентуємо, і цю ідею нас купить ен бі ей і буде використовувати наш винахід в своїх баскетбольних матчах світового рівня. Щоб зробити таке кільце, нам знадобиться саме кільце, паяльник, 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 е, GoPro і кріплення для GoPro. Баскетбольному щитку випалюємо дирку розміром під об'єктив GoPro, вставляємо GoPro, бавимося з кріпленнями, і у нас виходить баскетбольний кошик, на який можна робити селфі. Селфі на баскетбольний кошик.
Ось такий нехитрий прибор зробили ми. Зараз ми йдемо і це встановимо над смітником. І будемо дивитись на реакцію людей. Let's go!
The sky is falling on you. I know what you're after. My eyes so cold and abused. I know what you're after. I feel the pain wake up inside. I take the blame so I can hide all the scars. You stay the same so long. I've tried to break the chains. Now I can find all your scars. Get me out of here so I can breathe. It's all becomes so clear. What lies beneath your skin, it's thin. You're never gonna Keep me down, get me out, just get me out of here. I've tried for so long for you.
Знаєте, що я вам скажу? Що саме гірше знімати відео — це зимою, тому що поки ти щось знімеш, ти замерзнеш в руки, замерзнеш в носа і всі інші частини свого тіла. Відпуск потрібно брати зимою.
I feel the pain, wake up inside. I take the blame so I can hide. Вона нагадує приховану камеру. Break the chains, now I can find all your scars.
Так, підведемо підсумки. Ми знімали близько трьох годин, нереально замерзли. І як показав результат, наші люди не готові до таких розіграшей. Чесно кажучи, я був трошки розчарований. Мені здається, якби це було десь в Америці, то біля нашого смітника вже б зібралася ціла купа чорношкірих, які б розіграли б там би баскетбол би і влаштували баскетбольну площадку. Але то таке. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, зробіть репости цього відео, нехай люди стануть більш веселішими і грають в баскетбол. Всім пока!